Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять другого року, заняття художня література, тема заняття – вивчення вірша Максима Рильського «Ой, весела в нас зима» за допомогою мнемотаблиці. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. У мене зранку дуже гарний настрій, і я хочу вам теж його передати. Так, дітки, сьогодні на занятті ми е, будемо дуже багато слухати про зиму, так, про зимові явища. І будемо з вами вивчати віршик. Сідайте зручненько, слухайте уважненько, ми починаємо. Так. О. Дітки, погляньте, який гарний чудовий день. Ну, ще не подарувала зима нам, але може подарувати нам зима. І вона, звичайно, подарує. Просто зараз ще не час. Так. Розкажіть, дітки, що ви бачите? Так, зимовий пейзаж, звичайно. А якою буває зима? Зима буває холодною, сніжною, морозною, а буває теплою і сонячною буває, як у нас в нашому рідному місті Одесі. Так? Так. Ну, нічого страшного. Ми вже привикли до цього. Так, дітки, що може робити зима? Зима може розтрушувати сніг, наганяти мороз і сковувати льодом річки і озера. Сьогодні, мабуть, у вісні, я бачила, як сніжинки водили хоровод. Це було дуже-дуже красиво. Хотіла вам показати, але сніжинки можуть розтанути, звичайно. Я хочу, щоб ви зараз послухали оповідання, яке так і називається «Хлопчик та сніжинка». Ви послухаєте і узнаєте, що ж трапилось з хлопчиком і з сніжинкою. Сідайте зручненько і слухайте.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось таке, дітки, трошки сумне, але дуже красиве оповідання про хлопчика, який хотів приголубити сніжинку, і у нього, ну, нічого не вийшло. Про яку пору року йдеться мова в оповіданні? Так, звичайно, про зиму. Що падало з неба? Так, сніжинки. А на що були вони схожі? На маленькі пушинки. Вони були легенькі, пухнасті, такі тендітні, такі пушиночки. Так. Що трапилось з сніжинкою, коли вона потрапила на долоню до хлопчика? Так, вона розтанула. А чому вона розтанула? Звичайно, долонька тепла, а сніжинка холодна. Звичайно, вона розтанула. Дітки, цей оповідання, що ви слухали, цей художній твір, можна сказати так, це вірш чи оповідання? Так, звичайно, це оповідання. А як називають людей, які пишуть оповідання? Письменники, правильно? Так. А як називають людей, які пишуть вірші? Поети. Так, правильно, дітки. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Максима Рильського, ось як він виглядав, цей поет, який писав багато-багато віршів, не тільки для дітей, але й для дорослих. Його вірші дуже гарно запам'ятовуються, дуже красиві. І мені здається, що сьогодні ви запам'ятаєте цей віршик.
Допоможе нам, як завжди, табличка. Це поет Максим Рильський. Повторили. Максим Рильський. Вірш називається «Ой, весела в нас зима». Ой, весела в нас зима. Так. Або, можна сказати, новорічна ялинка. Ну, частіше називаємо «Ой, весела в нас зима». Так, дивимось, роздивляємось малюночки, а я буду вам розказувати цей віршик. Так. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Ось такий віршик про новорічну ялинку, про Новий рік і про зимові веселощі. Давайте ще раз його повторимо разом. Хто щось запам'ятав, повторюйте разом зі мною. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Ще разочок. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Снігом землю обійма. Снігом землю обійма. Так. Повторимо ще раз цей стовпчик. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Так, тепер про ялинку. Так, повторюємо. Ой, струнка ялинка в нас. Ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою Ми зібралися юрбою. Ну, що таке юрбою? Всі вмісті, так? Разом з піснею новою рік новий зустріти час. Подивіться, дітки, на схему, на табличку. Яка струнка ялинка, як вона прикрашена, так? Скільки сяє тут прикрас, подивіться, і буси, і ліхтарики, і кулечки, і бурулючки, і дзвоник ось висить. Дуже гарні прикраси. Ми зібралися юрбою, подивіться, дітки, у карнавальних костюмах. Вони прийшли зустрічати свято і, звичайно, повеселитися і поспівати. Так? Давайте повторимо другий стовпчик. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою рік новий зустріти час. Так, а тепер давайте все разом повторимо. Так, приготувались? Ой, весела. Угу. Давай. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас, ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Ось такий, дітки, віршик ми намагалися сьогодні вивчити. Я вважаю, що ви його згодом запам'ятаєте і вивчите. А тепер скажіть мені, будь ласка, дітки, хто написав вірш? Хто пригадає? Максим Рильський. Так, як називається цей віршик? Можна назвати «Новорічна ялиночка», так? Чи «Ой, весела в нас зима». Так, звичайно, дітки. Ось таке заняття сьогодні у нас з вами відбулося. Я вважаю, що ви віршика запам'ятаєте і потім при зустрічі мені обов'язково розкажете. Можна цей віршик розказати і на святі Нового року, року для своїх батьків або дідуся і бабусі. Їм буде дуже-дуже приємно. І якщо ви цей віршик будете розказувати дуже-дуже виразно, голосно, чітко, то я впевнена, що подарунок ви отримаєте.
А зараз, дітки, наше заняття закінчено. На все вам добре, до побачення, до нових зустрічей!